Глава 2 розділу 1. Економіка. Держава і економіка. Лібертаріанці послідовно виступають за мінімальне втручання, а раніше навіть не втручання держави в економіку. Вони виходять із глибокого переконання в тому, що механізми ринкового саморегулювання в умовах вільної та чесної конкуренції забезпечують значно кращий розподіл ресурсів, ніж будь-яке ручне регулювання, квотування, стимулювання та будь-який інший державний вплив. Єдине, що може і має зробити держава, це забезпечити чесну поведінку на ринку, зокрема, дотримання умов контрактів і запобігти зловживанню монопольним становищем. Ціни і тарифи. Ціна на ринках визначається співвідношенням попиту і пропозиції. Будь-яке державне втручання спотворює це співвідношення і, як довела економічна теорія, призводить до незворотніх втрат ресурсів для суспільства. Хоча окремі гравці можуть отримати через це втручання перевагу. Прикладами цінового регулювання є не лише максимальні ціни на товари, а й мінімальний рівень оплати праці. Лібертаріанці категорично проти державного регулювання цін, тарифів чи рівня оплати праці. Єдиним можливим і навіть необхідним випадком втручання держави в економіку є регулювання тарифів природних монополій. Через структурні обмеження механізм ринкового ціноутворення у цьому разі не працює, оскільки наявний лише один постачальник. Його ціни, зазвичай це тарифи, повинні встановлюватися зовнішнім чином. Однак, сказавши це, треба додати, що таких природних монополій має бути якомога менше. Із великих компаній слід виділяти частину, яка становить природну монополію, і регулювати. А решта частини бізнесу нехай перебувають у конкурентному середовищі та працюють без державного втручання. Детальніше про це читайте в розділі, присвяченому демонополізації економіки. Ліцензування. Із загальних положень про свободу діяльності випливає, що будь-яка особа, фізична чи юридична, може займатися підприємницькою діяльністю і не потребує будь-яких окремих дозволів. Єдиним винятком з цього мають стати такі види діяльності, які безпосередньо впливають на права і свободи інших людей. Вони потребують ліцензування, і займатися ними можуть лише особи, які отримали відповідний дозвіл.
Найочевидніші приклади керування транспортними засобами, виробництво харчових чи фармакологічних продуктів, надання медичних послуг. Для захисту прав власності потрібно ліцензувати види діяльності, пов'язані з управлінням майном третіх осіб, банківські послуги, довірче управління, інвестиційні фонди, в тому числі пенсійні, і страхові компанії. Звичайно, потрібно ліцензувати діяльність із будівництва об'єктів нерухомості, крім, можливо, приватних будинків. З наведеного вище правила випливає те, що від багатьох видів ліцензування треба відмовитись. Так, немає жодних підстав ліцензувати засоби масової інформації, виробництво друкованої продукції, туристичні послуги тощо. Звичайно, у всіх цих сферах можливе надання неякісних послуг, але якщо це не становить безпосередньої загрози життю, здоров'ю, власності інших людей, то питання якості цілком може врегулювати ринкова конкуренція. Стандартизація та сертифікація. Питання стандартизації та сертифікації треба вирішувати, виходячи із загальної лібертаріанської логіки. Надати максимальну свободу суб'єктам господарювання. Держава може вводити стандарти та сертифікувати продукцію, або якщо вона замовляє її для власних потреб, або коли продукція може безпосередньо порушити права і свободи обмеженого кола осіб. Перший випадок нічим не відрізняється від внутрішніх стандартів комерційних фірм. Просто у держави може виникнути спокуса скористатися адміністративними важелями, щоб свої внутрішні стандарти поширити на інших, а це неприпустимо. Доцільним є державне втручання у сертифікацію харчових продуктів, медичних препаратів, електроустановок і тому подібне. Водночас і в цьому разі не потрібно винаходити велосипед. Якщо якісь продукти сертифіковані в країнах з більш високим рівнем економічного розвитку, наприклад, в країнах-членах Організації економічного співробітництва та розвитку, то ці сертифікації слід автоматично визнавати в Україні. Якщо ж щось не підлягає обов'язковій сертифікації в переважній більшості розвинених країн, то воно і в нашій не має підлягати обов'язковій сертифікації. Держава не повинна також втручатися в систему стандартів, неприпустиме існування якихось загальнообов'язкових державних стандартів, ДСТ, ДСТУ. Стандарти повинні виникати природним шляхом, як кодифікація поширених практик, які використовують учасники ринку. Органи стандартизації повинні бути незалежними від держави громадськими організаціями, які створюються і фінансуються учасниками ринку, наприклад, у США, Сполученому Королівстві, Іспанії, Німеччині, Італії, Швеції. Національні організації-члени ISO є недержавними. Зазвичай це громадські неприбуткові організації. Так повинно бути і у нас.
Конкретним прикладом того, як лібертаріанські ідеї можуть змінити життя звичайних людей, є повірка квартирних лічильників води. Узагалі, сама ідея державної метрологічної повірки сягає корінням у радянські часи, коли все належало державі і, відповідно, існувала особлива служба для повірки вимірювальних приладів. Планова економіка давно пішла в небуття, а служба залишилася. Лібертаріанці вважають, що питання повірки повинні вирішувати лише дві сторони – постачальник і споживач послуг води, тепла, електроенергії тощо. А держава не має права в це втручатися. Зобов'язуючи проводити періодичну повірку, держава у такий спосіб змушує споживача оплачувати непотрібну йому послугу, зменшуючи суспільний добробут. Демонополізація. Економічна теорія давно довела, що оптимальний розподіл ресурсів досягається за вільної конкуренції, а будь-яка монополія, перерозподіляючи ресурси на свою користь, спричиняє також непоправні втрати ресурсів. Оцінити рівень монополізації в галузі можна з допомогою об'єктивних показників, наприклад, індексу Герфіндаля-Гіршмана, який застосовується в антимонопольному законодавстві США. Водночас чітко спостерігається така залежність, що менший рівень конкуренції, то вищі непоправні втрати. Тому боротися треба не з самим фактом існування монополії, а з використанням монопольного середовища для обмеження конкуренції. Найважливішим завданням є мінімізація природних монополій. Вони виникають тоді, коли економічно недоцільно на одній території мати два незалежних ресурси. Наприклад, дві мережі електропередач, дві системи залізниць або дві системи магістральних газу чи нафтопроводів. Такий ресурс завжди буде монопольним, але компанія, якій він належить, може надавати інші послуги. Наприклад, добувати, транспортувати і продавати газ. У такому разі у неї виникає спокуса використовувати монопольне становище для отримання неринкової переваги не тільки в транспортуванні, а й у видобутку і в дистрибуції газу. Це приклад. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» чи Укрзалізниці. Демонополізація в Україні повинна насамперед здійснюватися шляхом вертикального роз'єднання великих монополістів – «Нафтогаз», Укрзалізниця тощо. Виділення в окрему компанію природної монополії газотранспортної системи, залізничних колій, а в інші компанії немонопольних видів бізнесу, видобуток газу, дистрибуція газу, вантажні або пасажирські перевезення, обслуговування станцій тощо. У цих немонопольних видах бізнесу варто мати щонайменше 4 або 5 або 6 компаній, які надають послуги по всій території України. Горизонтальний поділ на кшталт обленерго, очевидно, не має сенсу, оскільки нинішні обленерго стали монополістами в межах однієї або декількох областей. Другий етап демонополізації – це створення ефективного запобіжника від зловживання монопольним становищем. Нинішній антимонопольний комітет на цю роль, зрозуміло, не годиться. Він часто штрафує компанії, які працюють у конкурентних галузях, але не робить нічого для забезпечення справедливого ціноутворення на газ, електроенергію, залізничне перевезення. Роль нового регулятора повинна полягати у формуванні тарифів природних монополій у такий спосіб, щоб з одного боку вони виходили на беззбитковість, тобто тариф покривав усі дійсні їхні витрати, а з другого ефективно вели свій бізнес, тобто прагнули мінімізувати витрати, а не перекладати свою неефективність на споживача. Третій етап демонополізації – забезпечення ефективного спостереження за ступенем концентрації в галузях, запобігання картельним ціновим змовам та іншому можливому використанню механізмів обмеження свободи конкуренції. Приватизація. Загальновідомо, що держава дуже неефективний власник. Це пояснюється тим, що чиновники, на відміну від найманих менеджерів корпорацій, не беруть участі в прибутках і не відповідають за збитки, пов'язані з наслідками їхніх рішень. Навіть у демократичних країнах для чиновників важливіше отримати підтримку виборців, а не домогтися ефективного керування державною власністю. Тому державне володіння підприємствами має бути зведено до мінімуму. Приватизація пов'язана з демонополізацією, якщо в деяких випадках природні монополії, газотранспортна система, залізничні колії, мережа автомобільних доріг, АЕС, можуть і повинні залишитись у власності держави, то всі інші частини бізнесу нинішніх монополістів, Нафтогаз, Укрзалізниця, мають бути приватизовані. Помилкою приватизації в 1990-х роках було прагнення продати серед своїх. Ефективна приватизація – це приватизація, де всі покупці перебувають у рівних умовах, ці умови відомі заздалегідь і не підігнані під потрібних покупців. А вся процедура публічна і прозора.
Іноземні інвестори повинні мати ті ж права і можливості, що й українські. Бажано залучити до організації приватизації провідні інвестиційні банки світу. Так, їхні послуги коштують дорого, але вони допоможуть продати пакети акцій за найбільшими цінами значній кількості інвесторів, що забезпечить розподілену структуру власності. Така структура характерна для провідних світових корпорацій, у яких від 1 до 2% акцій – це дуже великий пакет і ніхто не володіє понад 10% акцій. Це унеможливлює для мажоритарного акціонера обмежувати права міноритарних і позитивно впливає на вартість компанії. Земля. Щодо землі лібертаріанці дотримуються тих самих поглядів, що й до будь-якої іншої власності. Вона повинна продаватися і купуватися на вільних конкурентних ринках. Ціна на землю має встановлюватися співвідношенням попиту і пропозицій. Усі продавці і покупці, зокрема іноземні, повинні мати рівні права і рівний доступ. Водночас слід додати, що спочатку мають бути забезпечені рівні права власності та їхній захист, рівний доступ, прозора процедура і ефективна інфраструктура купівлі-продажу землі, а вже потім можна починати сам процес. Надра. На відміну від багатьох інших політичних партій, лібертаріанці зазвичай стоять на позиції, що природні багатства надр належать тому, хто володіє земельною ділянкою. Абсолютно неприпустимим є твердження, що, оскільки надра належать народові, власник землі не може добувати корисні копалини або інші природні ресурси без дозволу держави. Максимум, що можуть погодитися лібертаріанці, це введення ренти на видобуток корисних копалин, яка буде єдиною для всієї країни. Податки. Спільною позицією лібертаріанських партій є прагнення до мінімально необхідної кількості та розміру податків. Податки – це гроші, які громадяни погоджуються виділити державі на здійснення її функцій. Оскільки держава – це природна монополія, а лібертаріанці обстоюють свободу конкуренції, ми вважаємо, що держава повинна виконувати лише необхідний мінімум функцій, а їхню переважну більшість слід передати недержавному сектору. Сьогодні держава приділяє ще надто багато уваги соціальній сфері і під це збирає значний обсяг податків. Якщо ж вона з цієї сфери піде, то з'явиться можливість знизити податковий тягар. Єдино можливим податками, існування яких виправдано тим, що держава надає громадянам бізнесу послуги з оборони, охорони прав і свобод, базову інфраструктуру, є податок на доходи фізичних осіб і прибуток корпорацій.
Рівність прав і свобод громадян означає пласку шкалу податку на доходи, його однаковість для резидентів і нерезидентів, а також для всіх джерел доходу трудового, пасивного, підприємницького. Податок на прибуток корпорацій вводиться для структур з обмеженою відповідальністю. Для змішаних структур з прибутку потрібно вирахувати частину, що розподілена учасниками з повною відповідальністю, які згодом заплатять з неї податок на доходи як фізичні особи. Ставка податку на прибуток корпорації теж має бути єдиною для всіх бізнесів. Неприпустимі будь-які пільги або особливі умови. Соціальний податок, який нині складається з внесків до пенсійного фонду, фонду страхування на випадок безробіття, нещасних випадків і тому подібне, після переходу до недержавних систем пенсійного забезпечення та страхування має бути скасований. Працівники та роботодавці, укладаючи трудовий договір, спільно визначатимуть розмір і порядок оплати соціального пакета, а регулювати це повинен ринок, а не держава. Далі про це йдеться в підрозділах, присвячених трудовим відносинам і соціальній сфері. Податок на додану вартість ПДВ має бути скасований і замінений податком з обороту. По суті, це податки одного порядку, але ПДВ більш складний в адмініструванні і надає більше можливостей для маніпулювання. Ставці ПДВ 20% відповідає ставка податку з обороту від 3 до 4%. Водночас загальні податкові надходження будуть рівні. Якщо ж в ланцюжку ПДВ з'являється фіктивна ланка, фірма Дуденка і тому подібне, то суміжні добропорядні фірми ризикують тим, що вони заплатять 20% від виручки за відповідною операцією, а не від доданої вартості. Щоб адмініструвати ПДВ, потрібно відстежувати всі операції за ланцюжком, тобто всі податкові накладні майже в реальному часі. Адміністрування податку з обороту можна проводити раз на місяць, квартал або навіть рік. І для цього потрібна лише банківська виписка і дані щодо повернення продукції. Сумнівними у лібертаріанській картині світу податками є акцизи і рента. Акциз зазвичай використовується для того, щоб штрафувати соціально небажану поведінку, тому його вводять на тютюн, міцний алкоголь, бензин. Лібертаріанці ставлять особистість вище за колектив, тому не вважають, що суспільство може диктувати окремим людям норми поведінки. Проте акциз, скажімо, на бензин може розглядатись як оплата користування базовою інфраструктурою, що більше їздиш, то більше споживаєш бензину, відповідно більше платиш.
І це краще, ніж брати плату залежно від об'єму двигуна. Рента на видобуток корисних копалин має сенс, якщо надра вважати такими, що належать народові. <laughs> Вибачте. А це досить суперечливо з лібертаріанського погляду. Ми вважаємо, що надра належать власникові земельної ділянки над ними. Лібертаріанці вважають неприпустимими податки на власність, нерухомість, транспортні засоби, а також на спадщину. Якщо власність отримана законним шляхом, тобто за рахунок доходів, з яких вже були сплачені податки, то оподаткувати її повторно – це узаконений грабунок. Людина, яка заплатила державі належну частину своїх доходів, більше нічого їй не винна. Навпаки, держава мусить захищати права власності, оскільки вона отримала частину доходів, за рахунок яких така власність була придбана. Аналогічно й у разі спадщини. Що ж до транспортних засобів, то якщо автомобіль стоїть у вас в гаражі, ви нікому нічого не винні. Брати гроші потенційно можна лише за використання інфраструктури. Що більше їздиш, то більше платиш. Для цих цілей найбільш придатний акциз на паливо, проте його не можна застосовувати до електромобілів. Всі інші податки мають бути скасовані, так само як і закамуфльовані під них збори або внески. Збір на розвиток виноградарства, курортний збір, податок на рекламу, внесок до пенсійного фонду, з оплати мобільного зв'язку або обміну валюти і тому подібне. Усе це є приватним видом активностей, з яких сплачуються загальні податки, тому введення ще й спеціальних податків неприпустимо. Неприйнятні також податкові пільги або диференціація ставок податку для різних категорій громадян або юридичних осіб. Із погляду лібертаріанців, рівність – це рівність у правах, то всі повинні сплачувати податки на загальних підставах і за одними тими самими ставками. Мито. Лібертаріанці виступають за свободу руху товарів і послуг, тому загалом є противниками мита. Введення мита нібито для захисту вітчизняного виробника вельми поширена помилка. Так, у цьому випадку ціни на імпортні товари зростають, і закордонні виробники втрачають частку ринку. Вітчизняні збільшують свою частку, але й отримують неринкову конкурентну перевагу. Зазвичай це означає, що вони підвищують свою ціну без відповідного збільшення витрат. Внаслідок цього надприбутки вітчизняних виробників оплачує вітчизняний споживач. Це означає, що гроші з кишені громадян держава перекладає в кишені власників бізнесу. Така ситуація аж ніяк не вписується в лібертаріанську картину світу.
Капітал. Лібертаріанці виступають за свободу капіталу, ринків капіталу й інвестицій. Єдине, що може і має зробити держава, забезпечити вільну і чесну конкуренцію на них, а також дотримання умов контрактів і угод. Це означає боротьбу з недостовірною фінансовою звітністю компаній, акціями яких торгують публічно, визначення використання інсайдерської інформації кримінальним правопорушенням, переслідування тих, хто маніпулює ринком або зловживає довірою інвесторів. Зрозуміло, права кредиторів також повинні неухильно дотримуватися. Свобода ринків капіталу і інвестицій означає зняття всіх обмежень на рух грошей. Резиденти України зможуть інвестувати за кордон без всяких обмежень в Україну і відкривати банківські та брокерські рахунки у нас. Валютний контроль і валютне регулювання повинні бути повністю скасовані. Держава не має обмежувати обмін валют і проведення транзакцій у будь-якій валюті. Україна повинна усунути також будь-які бар'єри на шляху репатріації, інвестицій, дивідендів, відсотків або роялті. Держава може ліцензувати діяльність з управління грошима третіх осіб, тобто пенсійні, інвестиційні, взаємні, пайові фонди, страхові компанії, компанії з управління активами, а також сертифікувати відповідних професіоналів, але не повинна втручатись у визначення допустимої структури активів або встановлювати ліміти на інвестиції у певні класи активів. Україні варто також ввести в законодавство такі форми довірчого управління активами, як трасти. Праця. Праця є таким же ресурсом, таким же товаром, як земля або капітал. Тому на ринку праці повинна існувати така ж свобода конкуренції. Працівник продає свою працю, а роботодавець купує його працю за тією ціною і за тими умовами, за якими сторони домовляються, без будь-якого втручання або регулювання з боку держави. Основою трудових відносин має стати індивідуальний трудовий контракт. Кодекс законів про працю слід скасувати. Мінімальний рівень оплати праці – неринковий підхід, також має бути скасований. Не повинні укладатися колективні договори. Кожна людина особистість, тому може визначати свої індивідуальні умови. Шаблони типові договори можуть тільки існувати для зручності, але не нав'язуватися в усій своїй повноті.
Обов'язкова документація кадрового обліку, укладання кадрового документообігу та інше з боку держави потрібно скасувати. Трудові книжки та класифікатори професій також слід скасувати. Компанії зможуть вільно визначати найменування позицій. Вся документація з обліку персоналу, робочого часу, відпусток тощо буде вестися так, як вважатимуть за потрібне на конкретному підприємстві. Праця – це право, а не обов'язок. Ніхто не може змушувати працювати або штрафувати за те, що він не працює. Так само нікого не можна забороняти працювати чи займатися певною діяльністю. Зрозуміло, при цьому права інших осіб також повинні бути захищені. Тому види діяльності, які можуть порушити права інших людей на життя, здоров'я, власність, мають потребувати обов'язкового ліцензування: будівництво, архітектура, управління транспортними засобами, надання медичних послуг, управління майном третіх осіб. Крім того, з права на працю не впливає обов'язок когось, зокрема держави, забезпечувати працевлаштування окремій людині. Працевлаштування є професійною послугою, яку може надавати ринок. Підприємництво. Право займатися підприємницькою діяльністю – це невід'ємне право особистості. Людям не потрібно отримувати від держави жодного додаткового дозволу чи проходити якусь реєстрацію, щоб нею займатися, крім сфер, діяльність у яких потребує ліцензії, дивись вище. Кожен може займатися підприємництвом, отримувати відповідні доходи і потім з цих доходів сплачувати податки як фізична особа. Поняття «незаконне підприємництво» юридично нікчемне. Державна реєстрація юридичної особи та її статутних документів потрібна лише у разі, якщо кілька осіб збираються спільно займатися підприємницькою діяльністю і для цього засновують товариство або спілку, яка становитиме окрему від своїх засновників юридичну особу. Будучи зареєстрованою юридична особа отримує ту ж свободу займатися підприємницькою діяльністю, що й фізичні особи, і не потребує жодних додаткових дозволів від держави. Зовнішньоекономічна діяльність. Будь-яка економічна діяльність усередині України або поза її межами має здійснюватися на одних і тих самих підставах. Звичайно, можуть укладатись угоди, які регулюватимуться не українським, а зарубіжним правом. Але якщо сторони використовують право України, то воно повинно бути однаковим і для внутрішньо, і для зовнішньоекономічної діяльності. Усі законодавчі акти, які по-різному регулюють ці види діяльності, повинні бути скасовані або змінені.